Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий простий та смачний домашній майонез. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Одразу роблю майонез в банці. Беру одне яйце, пів чайної ложки солі, чайну ложку гірчиці, я беру не гостру, та заливаю це все двома мілілітрами олії. Олію беріть ту, яку ви звикли використовувати, бажано рафіновану. Тепер занурюємо блендер і, не відпускаючи, починаємо ось так блендерити, не піднімаючи блендер, інакше у вас майонез не вийде. І тільки коли ви бачите, що вже олія не достає, ви починаєте повільно-повільно піднімати його вгору, для того, щоб олія повільно змішувалася з іншою емульсією. Я тут не пришвидшувала кадри для того, щоб ви бачили, як все просто та швидко. Тепер додаю столову ложку соку лимону або ж додайте пів ложки оцту. І продовжуємо все збивати до однорідної маси. Ось такий майонез у нас вийшов. За бажанням сюди ще можна додати трохи цукру, перцю чорного меленого, можна навіть часнику або свіжого, і тоді буде у вас чудовий соус для шаурми, або сушеного. Це вже на ваш смак. Цей майонез виходить завжди. Він дуже смачний у новорічних і святкових різних салатах. Просто намастити його на хліб теж буде дуже смачно. Єдине, що він не любить зміни температури. І якщо ви його нагрієте, то він знову розслоїться на олію та яйце. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.
Дякую за перегляд.
Смачного!